7 лютого, 19:00, звичайна п'ятниця, а в Кремлі паніка. Там просто верещать від останньої новини, бо Трамп подвоїть санкції для того, щоб закінчити війну. Таку заяву зробив спецпредставник президента США по Україні Кіт Келлог. А знаєте, що ще цікаво? Він оцінив поточні санкції проти Росії на 3 бали з 10. А нам з вами і всьому світу адміністрація Байдена майже 3 роки заливала, що 10-й, 50-й пакет санкцій проти Росії. От зараз Росія заверещить. У них все уже просто тріскається по швам. Економіка розвалюється. Путін банкрут. От, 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 от і все. Нам казали: ви не розумієте, ці санкції мають накопичувальний характер. А кремлівський карлик майже за 3 роки заробив 800 мільярдів валютної виручки. Як вам таке? А ще пам'ятаєте, що нам казала демократична адміністрація та ті експерти та псевдоексперти, різні ЗМІ, які доїдають недоїдки за демократами? Вони нам казали, що Трамп — це нібито агент Кремля, що Трамп прийде і зніме всі санкції з Росії. А он воно як вийшло. Цікаво, правда? Тут вийшло так, що буквально через пару тижнів після інавгурації адміністрація Трампа каже, що ми не просто підвищимо санкції, а ми їх посилимо в два рази. По логіці Келлога, якщо зараз санкції на трієчку із 10, то можуть бути 6 із 10. І ще з потенціалом збільшення, на секундочку, якщо так звана Росія буде брикатися.